Нафтопровід «Дружба» – це не просто труба, закопана в землю. Це одна з найбільших і найстаріших нафтових артерій світу, побудована ще в шістдесятих роках, довжиною понад чотири тисячі кілометрів, з головною ниткою, що тягнеться з російських родовищ через Білорусь і Україну до Німеччини, Чехії, Словаччини та Угорщини. Його пропускна здатність у різні роки сягала мільйона барелів на добу, а для Москви він залишався тим, чим для організму є аорта, стабільним джерелом грошей, яке не зупиняється незалежно від політичних бур. До повномасштабної війни Росія заробляла на транзиті та продажі нафти через цю систему мільярди доларів щороку, і навіть після введення санкцій її продовжували використовувати окремі країни Центральної Європи. Особливу роль у цьому відігравав Будапешт. Угорщина Віктора Орбана неодноразово блокувала жорсткі санкції проти російських енергоресурсів, наполягаючи, що країна не може вижити без дешевої нафти з Росії, і отримала для себе винятки щодо імпорту сирої нафти трубопроводом. Що далі тягнулася політична суперечка між Є С і Угорщиною, то більш очевидним ставало: Дружба – це не просто труба, це важіль впливу, розмінна монета, геополітичний інструмент, за який тримаються в Кремлі. Росія могла втрачати доходи від газу, могла стискатися під санкціями, але поки текла нафта через дружбу, у Кремля був стабільний фінансовий пульс. Система має кілька гілок: північну до Польщі та Німеччини і південну до Словаччини, Чехії та Угорщини. Саме південна гілка, яку періодично латають, обслуговують і охороняють із підвищеною увагою, стала у війні критичною. Бо навіть коли Європа відмовлялася від російської нафти, саме на ній трималась частина економіки тих країн, які не могли швидко перебудувати свої ен пе зе. Для Москви ця ділянка була останнім каналом живих грошей на Заході. Росія роками переконувала світ, що її енергетична інфраструктура неуразлива, а «Дружба» – одна з найбезпечніших систем у Євразії. В Кремлі любили повторювати, що будь-яка атака на подібний об'єкт неможлива через глибину його залягання, протяжність та багаторівневий контроль. Але всі ці слова були вимовлені до того моменту, коли одна малопомітна точка на карті селища Казинські Висілки раптом стала відомою на всю країну. І після цього вже ніхто не наважувався повторювати, що «Дружба недоторканна». Щоб зрозуміти, чому подія під Казинськими Висілками стала ударом не лише по трубі, а й по політичному ландшафту Європи, потрібно згадати серпень двадцять п'ятого року, момент, коли «Дружба» вперше за довгі десятиліття втратила свою недоторканність. Тоді командир ударних безпілотників Роберт Бровді, позивний Мадяр, опублікував тижневий звіт, який став новиною номер один. У звіті чорним по білому. За сім днів два нафтопереробні заводи та дві станції перекачування трубопроводу «Дружба» виведено з ладу. Дати стояли чітко. вісімнадцяте серпня – удар по станції Нікольське в Тамбовській області. двадцять перше серпня – ураження вузла Унеча у Брянській області, важливого транзитного коридору для південної гілки трубопроводу. Після другого удару сталася подія, якої Кремль точно не очікував. Постачання російської нафти в Угорщину і Словаччину було зупинено. Просто на мить. Зникло чорне золото, яким живилися угорські ен пе зе, і країна, що роками блокувала жорсткі санкції проти Кремля, раптом відчула, наскільки гострою може бути енергетична голка. Міністр закордонних справ Петер Сіярто вийшов до преси і заявив: це атака на енергетичну безпеку Угорщини. Слова сказані спокійно, але з тінню страху, яка не сховалася від журналістів. Але ще більший резонанс спричинила тиша Орбана. Того дня він не сказав багато, лише підкреслив, що Угорщина не повинна ставати заручником чужих воєн. І саме це речення пролунало гучніше за будь-які промови, бо якщо дружба стає мішенню, значить уся модель угорської енергетичної безпеки може розсипатися всього за кілька точних ударів. Мадяр відповів своїм стилем коротко, без емоцій, але так, що ці слова розбирали на цитати. Ми били туди, де Росія не чекає. Це не атаки, це корекція їхньої впевненості. Якщо труба годує війну, вона перестає бути цивільним об'єктом. І додав ще одне речення, яке тоді прозвучало як попередження, але згодом стало пророцтвом. Південна гілка найбільш вразлива, і це лише початок. Після цього Будапешт тихо, без гучних заяв, вніс Мадяра до списку осіб, яким заборонено в'їзд до країни. Угорщина захищала свою залежність як щит, боячись, що кожен новий удар може залишити її без палива, без виробництва, без політичної рівноваги. І саме тому, коли в ніч на перше грудня над Казинськими висілками спалахнуло полум'я, у Брюсселі, Будапешті та Москві завмерли не через вогонь, а через питання, чи це продовження того, про що попереджав Мадяр. Ніч на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року починалася звичайно. Ніхто в казинських висілках навіть не підозрював, що за кілька годин цей спокій перетвориться на історію, яку російські спецслужби намагатимуться розгадати ще місяцями. Але задовго до того, як пролунав вибух, місцеві згадували дивне: земля ніби легенько тремтіла, Повітря стало важким, немов щось приховане вже працювало під лісом. Жодного звуку, жодного натяку, лише відчуття, яке ніхто не зміг пояснити. Трубопровід «Дружба» у цій частині Тамбовської області проходить глибоко в землі, у віддаленому лісовому масиві, куди не ходять навіть мисливці. Росія патрулює цю ділянку посилено, особливо після серпневих атак Мадяра на станції Нікольське і Унеча. Тому саме факт, що хтось проник сюди непоміченим, уже порушує логіку. Хтось прийшов у тил, розмістив пристрій у точці, де розрив труби дав би максимальний ефект і зник так, ніби розчинився в темряві. Характер вибуху в ніч першого грудня лише підсилює питання. Він не був схожий на типовий підрив зовні. Удар ішов у глибину, ніби закладка була встановлена всередині конструкції або впритул до неї. Це вимагає або доступу до технічної документації, або проникнення в охоронювану зону під виглядом персоналу, або точних координат, які могли надати лише ті, хто бачить трубопровід зсередини. І саме тому розмови зводяться до двох структур ГУР і ССО. Офіційно тиша, неофіційно шепіт. Це зроблено так, як працюють ті, хто ходить у тил без права на помилку. Є навіть версія, що група заходила за кілька днів до підриву, користуючись природними маршрутами, прокладеними роками лісових пожеж, і що закладка була синхронізована з моментом найбільшого внутрішнього тиску у трубі. Це означає одне – хтось мав доступ до даних у реальному часі. Вибух першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року був лише кульмінацією того, що тривало в темряві. Полум'я, яке бачили всі, це те, що лишилося після операції. Але сама операція, те, що відбувалося до неї, залишилося непомітним. Навіть російські силовики у витоках їхніх переговорів повторювали одне й те саме. Як вони зайшли, як вони вийшли, як ми нікого не побачили. Відповіді не з'явилися ні того дня, ні пізніше. І не з'являться, бо операції такого рівня завжди живуть у тіні, а світло від вибуху лише нагадування, що тінь може з'явитися будь-де.